Вітаю, друзі! Сьогодні 9 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії віртуальній, на жаль, віртуальний, Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член Національної ліги центристів, ну точно так само, як і я, от ми сьогодні два центристи будемо тут говорити. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Чому говорю, що на жаль, тому що ну ніяк не вдається тобі знайти часу бути присутнім на підсумковій програмі офлайн, щоб поговорити більш ширше про те, що відбувається загалом у світі. Сподіваюся, що в твоєму щільному графіку ти врешті-решт знайдеш часу трішки. Сьогодні ми в рамках програми говорили про парад Побєдобєсія на Росії, тому пропоную все-таки продовжити цю тему, оскільки вона є цікавою, вона на сьогоднішній день, як на нашу думку, ми проговорили це, є визначальною. Я від себе додам лише те, що я бачив у російських телеграм-каналах масу фото, відео, інформації про паради по всій Росії. Невеличкі міста, більші, менші, Санкт-Петербург, Владивосток і так далі. Всюди влаштовують ці паради, паради Побєдобєсія, дітки, ясельні групи, школи і так далі. Ну це виглядає якимсь просто, знаєш, навіть за часи Радянського Союзу, я їх добре пам'ятаю, велася активна пропаганда за світле будущее комунізму. Так, вона була присутня, але щоб отак, ну, мені щось так скидається, що так точно не було.
Да. Ні, точно не було. Тут питання ж не в тому, що вони якісь паради проводять там з військовими і технікою, тому що насправді в Москві, як на мене, це було достатньо жалюгідне видовище. Вони якось його так швидко спробували компактно провести. Ну, до війни вони точно були пафосніші в рази. Тобто я пам'ятаю, яка там була атмосфера. А тут така історія, що поки тато не бачить, дай я швидко покурю. От воно так виглядало. І тут заслуга України. До речі, це нормальна історія абсолютно. Вони ж самі на це наривалися і боялися, що тепер щось в них буде не таке. Тому вони тут пішли от в цьому році в іншому напрямку. Вони вирішили по максимуму забити голови на рівні садочків, шкіл, університетів, ну і різних типу таких громадських ініціатив. Ну, я розумію, що слово громадські ініціативи Росія – це як оксюморон звучить, але, ну, типу, вони так це подавали. Апофеозом, здається, всього цього був якийсь парад в Липецькій області, чи який там, значить, безсмертного полка, який був проведений в режимі онлайн. Да.
Я такого навіть і не бачив.
Да. Це вішенка на торті. Я прям, <laughs> знаєш, коли це побачив, це прекрасна історія. Тобто вони реально там сиділи, я не знаю в чому, в Зумі чи в чомусь іншому, і типу показували, значить, оці свої фотографії, і якби говорили там якісь пафосні там речі і так далі. Ну, слухай, це мені насправді здається абсолютно така вже, ну, критична точка, да за великим рахунком тієї кризи, яка є на Росії. Тому що коли їм нема чого взагалі нового придумати, вони доводять до абсурду просто певну річ, якій вже до біса років, і яка, ну, точно не може сприйматися в 21 столітті так, як вона сприймалася, наприклад, ще 30 чи 40 років назад, коли були там живі ветерани, коли ти міг реально з ветеранами поспілкуватися, і вони могли тобі щось розказати.
Так.
То, ну, це свідчить про те, що держава, ну, в тотальному загоні, і після цього почнеться просто падіння. То, ну, все, вони підняли максимум, куди там ще максимальніше, я, чесно кажучи, не знаю, ну, в плані тотальної цієї пропаганди.
Угу.
А далі воно або почнеться стрімке падіння, або у населення просто почнеться дика інтоксикація того, що відбувається, і вони просто через оцю от масовість, вони просто від цього почнуть відмовлятися. Я, до речі, в пабліках багатьох російських, ну так, я оком пробіг, звичайно, не детально там читав, але я скажу, що у багатьох, хто писав, от в них відсутні, це відверті ватники, відверті люди, які там підтримують, власне, режим Путіна, але от помітно, що в них <laughs> відчуття свята немає.
Угу. Угу.
Немає відчуття от такої типу перемоги. Навіть в них таке було там в попередні роки, коли вони іноді відмовлялися від якогось масового параду, але от, а зараз от за рахунок оцієї штучності воно сприймається навіть ну, відверто за такими заангажованими людьми, як якась не дуже нормальна історія.
Окей, тоді таке запитання. А для чого це Путін все робив? Воно виглядає трішки наївним і все ж таки на тлі доволі масових візитів лідерів різних країн до Росії, бо в минулому році такої кількості не було. Можливо, тут я зроблю таке припущення, це було організовано не просто для населення Росії, хоча тут є момент пропагандистський, а в тому числі для всіх гостей, мовляв, їм же ж покажуть однозначно, вони будуть пересвідчуватися в тому, що вся Росія, вона охоплена саме цим дійством. Бо так мені видається.
Ну, звісно, будуть показувати, будуть, ну, якби про це давати якісь там матеріали. Просто тут питання в іншому. А кому показувати? Ну, от хто з гостей?
Саме цим гостям.
Ні, таке, як кому? Кому? Там з усіх гостей, реально, давай відверто, одна значима людина, заради якої, за великим рахунком, робилося це дійство на Червоній площі.
Так.
Ну, я далекий від того казати, що це прям сюзерен приїхав прям до васала, хоча неформальний васалітет, говорячи середньовічною мовою, там давним-давно присутній, і це помітно. І, до речі, Сі Цзіньпін, ну, в нього, правда, така специфіка обличчя, фізіогноміки, да? Він достатньо холодно себе вів. Ну, по ньому складно робити висновки, в нього це постійно якась така полупосмішка, і невідомо, що там скривається, да, за цією людиною. Ну, він єдиний, як мені здається, зробив одну значиму таку поступку, символічну. В нього була оця колорадська стрічка, він одягнув її.
Вона в нього була. Я бачив навіть на відео там не сильно помітно, на фотографіях він сидів, в нього вона була отут, от, типу, причеплена, як це називається там правильно, бант чи щось таке, типу, ну, з колорадської.
Угу. Так.
Але, ну, я не знаю, він, мабуть, одівся тільки на парад, тому що при зустрічах, зрозуміло, нічого такого в нього не було. Може, це були особливості дрес-коду. І він, типу, як людина, яка, ну, поважає там туди, куди він приїхав, ну, хоча б формально, да, це якби зробив.
Угу.
По всьому іншому, всі інші гості, точніше, які туди приїхали, так, ну хто ці люди? Давай так скажемо. Ну, хто ці люди? Да, там є Вучич, який то летів, то не летів.
Угу.
Йому ще це аукнеться по повній програмі. Я думаю, що він туди полетів, тому що йому просто нема чого втрачати. І він подумав вже, згорів сарай, горі і хата. Ну, вже щось, можливо, зроблю.
Угу.
Фіцо, який, ну, якось теж дуже дивно все це робив, поводив, і незрозуміло тепер, до яких наслідків це призведе. Він, може, розраховує, що йому дешевше буде нафта і газ, так он Європа завтра проголосує і скаже, що ніякої російської нафти і газу. Да? І що він зробить? Він же ж проти Європи не попре, тому що йому гроші дає не Путін, йому гроші дає Європейський Союз. Це дуже важливе уточнення.
Так.
А всі інші, хто поприїжджав, ну слухай, там же приїхали люди, ну, які або взагалі ніякого відношення не мають до Другої світової, тим більше Великої Вітчизняної війни, навіть формально.
Ну так.
Або, скажімо, це якісь, ну, там, сателіти, які хочуть списання якихось боргів. Ну, я не беру там Пашиняна, теж така історія, Алієв не прилетів, от показовий момент.
Угу.
Да, правда, він прислав військових. Там був якийсь невеличкий, ну, загін, який марширував з флагом, з прапором Азербайджана, це було там.
Угу.
Але Алієв не прилетів. Причому зробив настільки це красиво. В мене заходи пов'язані з річницею, чи щось він сказав, видатного президента Азербайджана Гейдара Алієва. Ну, тобто батька, да, якби я не можу, в мене от внутрішня історія.
Угу.
Тобто він показав важливу річ насправді. От на це просто не звернули увагу. Алієв показав, що мені питання внутрішні в рази важливіші, ніж оце от ваші там побєди, побєдобєсія і багато-багато чого іншого.
Угу.
Пашинян там одягнув цю кепку, що стало просто приводом для мемів. Ну, якби він же прям по ній по червоній дорожці ішов.
Угу.
І за великим рахунком там нема більше кого і згадати. Все затівалося заради Сі Цзіньпіня. Окей, Сі Цзіньпіню показали. Який висновок зробив Сі Цзіньпін? Ну, він зробив висновок, що російська пропаганда непогано працює. Можна десь взяти, повчитися і може застосувати в Китаї. Хоча, мені здається, китайська набагато краща в тому сенсі, що китайці реально вірять <laughs> в те, що вони роблять, ну, значною мірою. І в них реально є величезна любов до своєї країни. Ну, от у китайців, вона присутня.
Угу.
Вона присутня на рівні такому, що ми там центр всесвіту і так далі. Що показувати іншим, чесно кажучи, для мене це загадка. Показати це іншим країнам, ну так інші країни отак зробили. Ну, типу, ви нормальні. Ну, німці 8 травня зробили прекрасну річ, мені здається, дуже показово. Там такий перформанс, там, де головними дійовими особами були жінки, які перев'язували поранених, да, от такого плану. Там логіка така, що для нас це трагічна історія, да, ми були на боці зла, якби, але для нас це трагедія. І тут Росія показує от всі ці речі, можемо повторити, побєдобєсія і так далі. Тому ну, розрахунок, мабуть, був, що це якось сприймуть, що це 80 років, що це якби Росія ще може, Росія головна, але ну, вийшло воно насправді дуже-дуже жалюгідно. Причому же ж Трамп, відверто, давай так скажемо, підгадив вже в цьому. Коли він 8 травня сказав, що ми святкуємо День перемоги, війну виграли Сполучені Штати за допомогою інших країн. Якби не ми, нічого би не було. І взагалі там геніальна фраза, я не знаю, він її сам написав, чи йому райтери порадили. 8 травня всі наші союзники і у війні святкують 8-го, да? Тобто висновок, як святкує 9-го, значить це якби не наш союзник. Ну, Путін на це типу відповів. В нього була одна там заява, що воїни інших національностей Червоної армії там, да, доклали там зусиль для перемоги, але вони війдуть в історію як русські воїни. Ну, типу, різних національностей, але, типу, русські. От і все. І що тепер Путіну з цим робити? Ну, парад пройшов. Що він з цього отримав? Я, чесно кажучи, я не бачу. Ну,
Я маю відповідь на це запитання. Питання дуже-дуже класне. Я вбачаю, що на сьогоднішній день не Путін, а швидше Сі, за допомогою Путіна, ми, до речі, говорили про це дуже детально в програмі, сформував, такої тези не прозвучало, це моя особиста думка, таку собі антизахідну коаліцію. І вона фактично отримала благословіння підписаними двома заявами офіційними Китаєм та Росією. Вони вчора були опубліковані на сайті Кремля, сьогодні їх активно обговорюють. І в цих заявах, ну, дуже схожа риторика, як була у спільних заявах Китаю та Росії перед початком широкомасштабного вторгнення. Але те, що це було зроблено в Москві за присутності Сі, як ти говорив, і те, що фактично Сі навіть був з стрічкою, бо я цього ще не бачив, мені особисто вказує на те, що дійсно можна гіпотетично вважати, на мою думку, ще раз наголошую, початком створення такої антизахідної коаліції, і особливо на тлі того, що Трамп, ну, на цю хвилину я не бачу, можливо, ти мене поправиш, не привітав Путіна з Днем Побєди.
ні, він не вітав. Так а як його вітати, якщо День Побєди 8-го? Почекай. А Путін привітав Трампа 8 числа? Ні.
Не бачив.
А це ж працює по принципу, що ти ж повинен спочатку був мене <laughs> привітати, щоб я привітав потім тебе. Ну, дивись, з приводу з антизахідної коаліції, ну, я, мабуть, дотримуюся трохи іншої точки зору. Я так скажу, дивись, Сі Цзіньпін насправді дійсно Продемонстрував всьому світу, що є Китай і там якісь сателіти, ну і є інший світ, і сателіти. Це факт. Він це зробив дуже красиво, дуже гарно.
Так.
Я отут, знаєш, згадую старий радянський мультфільм Простоквашино, да, здається, там була така фраза «Моя корова, що хочу, то і делаю». Оце от Сі приїхав в Росію не тому, що він хотів зробити приємне Путіну. Він приїхав показати, що це моя корова. І я, власне, з цією коровою можу робити все, що я захочу. Чи є ця заява от ознакою, наприклад, я бачив такі версії наших колег, але, здається, не по нашій організації, а просто на колег-експертів, що це, типу, Сі повністю став на бік Путіна і прямо став на бік його в війні.
Угу, угу, угу.
Якби. Я такого не бачу, чесно.
Угу.
Ну, там такого, в принципі, і не було в заяві. Да, вони кажуть, що треба прибрати першопричини війни. Тут він повторив російський наратив, але ж ключова фраза інша.
Так.
Війна повинна закінчитися на основі договору юридичного, да, який задовольнить всі сторони.
Угу.
Який задовольнить всі сторони. Тобто навіть тут Китай зміг якби показати, що ми, типу, от, за мир во всьому мірі, там, ми готові якби в цьому взяти участь, але, будь ласка, робіть так, щоб всі були якби задоволені. Плюс там же була ще ідіотська фраза, я не знаю, хто це писав, що Китай і Росія заявили, що всі проблеми в світі треба вирішувати мирним шляхом. Ну це ж, ну, такий особливий цинізм просто, да? <laughs> Робити таку заяву, перебуваючи в країні, яка веде війну проти іншої країни. Ну.
Ну, це в заяві є.
Да, так я ж кажу, ну це ж просто такий, це на стьоп просто схоже. І що Китай, до речі, може собі дозволити таку заяву, тому що він ні з ким не воює. Давай, заради справедливості. Він ні з ким не воює, може буде, а може і не буде.
Так.
Але от, ну, Путіна вони виставляють типу дурником, тому що всі сміються ж не над Китаєм в цій ситуації, сміються ж в тому числі над Росією. І дивись, ще один момент. А що насправді Сі Цзіньпін отримав після цього візиту? Я навіть зараз не про Росію, там все очевидно.
Угу.
Йому там його обхажували, йому обіцяли, він отримав фактично знову запрошення від Трампа, і не тільки від Трампа, долучитися до перемовин в якості ключової країни. Трамп, відповідаючи на питання журналіста, а я, чесно кажучи, не вірю вже, що Трампу журналісти, які допущені до тіла, якщо це тільки невелике інтерв'ю, а імпровізовані прес-конференції, задають питання, які, ну, не те, що погоджені, але стосуються тем, які, ну, якби не погоджені.
Так. Треба підсвітити.
Отак, правильно.
Да. <clears throat>
Підсвітити. Трампу сказали, Трамп сказав, да, maybe, може, типу, але ж це прозвучало, а потім виходить, слухай, Сікорський, не остання людина, і каже, Туреччина і Китай повинні бути посередниками, ну, якби між Росією і Україною.
Угу.
Туреччина і Китай. Тобто Сі Цзіньпіню його знову попросили. Він зараз не погодиться, я думаю. Він ще буде чекати. Йому треба виходити на арену в ситуації, коли вже без нього точно нічого не буде вирішуватися, або він буде просто фіналізувати якусь, скажімо, домовленість. І тому мені здається, що, ну, він точно в виграші від цього залишився. Не те, що він альянс формував, він просто помітив черговий раз територію, давай так скажемо.
Угу. Угу.
Ну, от що, типу, це територія. До речі, ще момент. А що там з північними корейцями? А що там Трамп?
Ну, сказали їх не чіпати, там треба мирно все вирішувати.
Ні, я маю на увазі північні корейці на параді. А що таке? А чому взагалі не було такого пафосу, пов'язаного з ними? Ну, тому що Сі Цзіньпіню це не дуже подобається. І вони ж неодноразово натякали.
Ну, Путін підходив до них, він їм дякував. Там були якісь генерали.
Потім підійшов, да, але такого, як обіцяли, що це буде ледь не центральний гість, який разом з росіянами, брати по крові, оце, знаєш, всяка фігня, яку вони хотіли розганяти, я про це.
Угу. Угу. Так.
Ні, очевидно, що йому треба було, ну він не міг якби ні до кого не підійти, він там до всіх підходив.
Угу.
Але от то, що було на початку, Сі Цзіньпін сказав: ні, ну шановні, come on, давайте якби це зробимо трошки інший спосіб, не так.
То фактично там відбувся сьогодні парад китайців. <clears throat> Ну, скажу так, Китай.
Ну, за великим рахунком, мені здається, все це було зроблено заради, власне, Китаю. В першу чергу. Да, от я, до речі, подивився, він точно сидить з цією ленточкою, стрічечкою, да?
Угу.
Вони один в один, як у Путіна, щось вони там сміються, говорять, але ну, якби не було Сі Цзіньпіня, то в Росії за великим рахунком взагалі парад не було сенсу проводити. Я думаю так, навіть якби не було Сі Цзіньпіня, не факт, щоб ми дали їм провести парад, давай так це скажемо. Отак, мені здається.
Ну так.
А так, все ж таки, Сі Цзіньпін тут зіграв роль найкращої протиповітряної системи, яку можна було тільки собі уявити.
Враховуючи те, що зараз вже прокоментовано із Вашингтону, і така непоступливість Росії США і США Росії, бо фактично дійсно ухвалення рішення Трампом про відзначення Дня перемоги 8 травня, ну це контрольний в голову Путіну. Стосовно того, що ну точно Сполучені Штати Америки не в союзі з Росією, бо я неодноразово там у себе на каналі говорив, і ми з тобою говорили, з колегами, ну немає союзу і не буде США і Росії, бо в нас такий наратив дуже сильно поширюється. Це не зовсім так і це зовсім не так. Але те, що Трамп говорить про можливість долучення Китаю до переговорного процесу, дійсно це не випадково було сказано, свідомо. Про Туреччину я б зараз би не став би там однозначно особисто я там говорити, що Туреччина долучена, але гіпотетично ми уявимо, як сказав Сікорський, Китай і Туреччина в переговорному процесі. Вони виступають ну просто як посередники чи на чиємусь боці, бо я, чесно кажучи, погано уявляю Китай посередником, та і Туреччину та загалом.
Ні, ну Туреччину я, до речі, можу уявити. Вони якби, ну, треба віддати належне Ердогану. Він от за ці роки, четвертий рік повномасштабної війни, він петляє дуже гарно. В нього прекрасні відносини з Україною, ми йому вдячні за зброю, яку вони продавали, не знаю, передавали, там, да, робили.
Так.
Ми згодні за посередництво в зерновій ініціативі, яку Туреччина раніше займала. З іншого боку, він із росіянами там вась-вась і, в принципі, робить те, що йому потрібно.
Літаки вже полетіли знову до Туреччини з туристами з Москви.
Ну так. Ну, тобто він заробляє. Давайте так скажемо, він цинічно заробляє на цьому, і нам немає сенсу тут дивуватися, ще й закликати до якоїсь совісті його там. Да, це смішно, політика вона така. Ну,
Цинічно.
уявити Китай, скажімо так, посередником. А знаєш, а я більше схилюсь до думки, що він може спробувати зіграти роль посередника. Тому що Китай...
Ну, з огляду на заяви, які були вчора озвучені, на посередника зовсім не схожий.
Ну, це заяви, ну, знов таки, це заяви більше, ну, це заяви. А от які будуть конкретні дії, Китай точно ж не вступить прямо на боці Російської Федерації у війну.
Угу. Угу.
Це ж, ну, зрозуміло, да? Він не зробить якісь там інші речі.
Так.
Сі Цзіньпіню треба було просто Росію, ну, трошки якби там попустити на землю, мені здається.
Угу.
Тому що ці ж розмови про союзництво між Сполученими Штатами і Росією, воно ж не тільки в нас поширено. Насправді це ж одна з концепцій. Ми, здається, колись на програмі в п'ятницю тебе це обговорювали. Це одна з концепцій, яка існує в американському істеблішменті вже кілька десятків років.
Угу.
І вона є, і там є послідовники як у республіканців, так і у демократів. Ми беремо Росію, робимо її своїм, типу, сателітом, типу, а-ля союзником, і її руками воюємо з Китаєм. В них є така концепція, і вони хочуть таку концепцію.
Угу.
Просто я не вірю, що її можна вже реалізувати. Вже не можна ніяк. Але Сі Цзіньпін це якби приїхав і там затвердив черговий раз. Ну, Штати можуть запропонувати інші варіанти. Я все чекаю, коли вони це зроблять. Коли вони скажуть, що окей, ми не будемо забирати Росію, давайте просто будемо її жерти вдвох. Ви з одного боку, ми з іншого боку. Ви одними методами.
Ну так, вибач, ти ж сам сказав, це його корова, він її доїть.
Ні-ні, ну тут же ж дивись, весь Китай не може з'їсти всю Росію, це ж очевидно. Якщо він почне їсти Росію, Америка захвилюється, тому що як? Вони зіжруть Росію, а потім проти нас, правильно?
Угу.
А якщо ми вже трошки це ділимо, тільки в пропорціях одних, там, ну, одна третина і дві третини, то це вже трохи інша історія. Да? Тобто тут можна знайти от якісь спільні варіанти і про ці варіанти думати. Я не виключаю, до речі, що у американців зараз така ідея з'явиться, і вони Сі Цзіньпіню почнуть її якби просувати. Давай якби спробуємо отак. Да, це більшість твоя, але якби ми з цього боку теж зайдемо і теж будемо її якби ослабляти певною мірою.
Угу.
Ну, коротше, я думаю, що Китай посередник не в плані, що може, не може, він просто не хоче поки зараз цього, йому ще можна почекати. Зараз, до речі, там з понеділка буде визначальний період, причому дуже короткий, бо Путіну треба давати відповідь. Ну, треба давати відповідь. <clears throat> Ми продовжуємо <coughs> Вибачте, перемир'я.
Якраз наступне запитання, яке я хотів тобі задати. <clears throat> Перепрошую, буквально два слова. От ми дійсно підходимо до дати 10 травня. 10 травня в 00 годин закінчується перемир'я. Не можна сказати, що воно нині є, але Путін має оголосити якесь рішення. З огляду на те, що вчора була проведена телефонна розмова Зеленського і Трампа. Трамп, в принципі, задоволений зараз позицією України, ну це абсолютно очевидно, підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Трамп сказав про те, що тепер він чекає рішення фактично від Росії про 30-денне перемир'я. Яке рішення ухвалить Путін? Вибачай, що тебе перебив. І чи Путін його буде ухвалювати?
Ну да. А дивись, а йому прийдеться щось ухвалити. <clears throat> У росіян насправді буквально там вибір маленький.
Угу.
Сказати, що ну, перемир'я типу не було, а як ти тоді провів парад? Ну, дивись, на секундочку, да? Окей, <clears throat> перемир'я не було, ми продовжуємо воювати. Трамп виходить, каже, ну санкції, слухайте, ну ми ж попереджали, ну скільки можна, да?
Угу. Угу.
Вийти Путіну сказати, окей, 30 днів, але, ні, ну але вже не проканає, ну скільки ж можна терпіти? Тим більше, що навіть при Сі Цзіньпіні Путін сказав, що ми дотримуємося ідеї 30-денного безумовного перемир'я. Там була така фраза, правда, він потім знов хотів щось сказати про якісь умови, там, але умови – це ж така історія.
Угу.
Тобто йому або погоджуватися, або не погоджуватися, і обидві ситуації для нього вони не дуже виглядають. Але якщо проводити аналогії, варіант з 30-денним перемир'ям для Путіна зараз для Путіна, не для нас, для Путіна, це виглядає як менше зло. Тому що ну, далеко не факт, що якщо він від цього відмовиться, в нього ситуація потім буде краща. От не факт. Я знаю, що в нього є, ну кажуть, в нього є такі очікування, що він хоче за 3 місяці дотиснути типу Україну за літо, да, от дотиснути. Але я не бачу за рахунок чого. Я не військовий експерт, але ну я не бачу. Я дивлюся кожен день, за рахунок чого він збирається дотиснути Україну. Вийти на кордони Дніпропетровської області, ну може, ну так і все, далі ж нічого не буде все одно.
Звичайно.
Тому йому прийдеться або приймати якісь рішення, або рішення не приймати, і це буде для нього погано теж.
Угу.
От зараз ситуація така дуже хитка, і хотілося б, щоб ми от все ж таки цей запал Трампа і цю його орієнтацію не втратили.
Угу.
Ми йому дуже все це підсластили, 300, скільки там, 38 голосів за мінеральну угоду, максимальне одобрямс, дяка і так далі.
Так. Так.
І от якщо ми хоча б 2-3 тижні втримаємо його фокус уваги над Україною, і Путіна в цей час ну, змусять зробити якусь заяву, ну, може для нас ситуація і непогано складеться.
Угу.
Я дуже з обережним оптимізмом кажу, але вона реально так виглядає. Це, тобто, показово.
Угу. Дуже багато реперних точок, дійсно, їх варто обговорювати кожну окремо і розуміти, як можуть розвиватися сценарії, тому що Китай, Північна Корея, Ті, хто приїхав до Путіна в певній мірі, це все-таки мають якийсь певний вплив, в тому числі позиція Сполучених Штатів Америки, це все визначальні фактори перебігу подальших подій. Але до них ми, пропоную, Ігоре, повернемося вже в понеділок. Якщо буде така нагода, буду радий знову почути твої коментарі. Обов'язково ми попередньо домовимося про це. Всі, хто дивився, прошу, пишіть свої враження і думки з приводу почутого. Ну, не забудьте подякувати Ігору Рейтеровичу за те, що він знаходить час у дуже своєму щільному графіку. Я знаю, що треба відпускати на наступний ефір, щоб прокоментувати складні речі максимально просто. Дякую.
Дякую.